Психотерапевт взагалі не повинен говорити такого лайна. Ким ти взагалі себе вважаєш? Я це він.
Це доктор Віктор Блейн, ліцензований психотерапевт із нульовим рейтингом, що, за його словами, пов'язано з тим, що його клієнти не люблять чути правду.
Послухай, я не кажу, що я якимось чином кращий за моїх клієнтів. Але вони повинні платити комусь, щоб слухали їхні проблеми. Люди платять мені, щоб я слухав їхні проблеми. Тож, подумайте.
Коли ми запитали доктора Блейна, чому він так проти брехні, він сказав: "Моя мама одного разу сказала мені, що якщо ти просто скажеш правду, тобі не потрібно нічого пам'ятати. І те, як люди плачуть, мене чомусь збуджує".
Я завжди намагалася бути найкращою донькою, але, мабуть, цього ніколи не було достатньо. Я просто не розумію, чого мій власний батько бив мене. Я розумію чого. Що ти так дратуєш людей у свої двадцять, що я навіть не можу собі уявити, яка ти була, коли тобі було шість.
Коли ми запитали доктора Блейна, як він ставиться до того, що всі його колишні клієнти називають його злим, самозакоханим і божевільним, він сказав: "Я просто кажу правду. А говорити правду – це божевілля у світі, повному брехні".
А знаєш, що ще гірше? Що мій тато, моя мама, мій хлопець, всі кажуть, що я набираю вагу. Всі три? Да. Вау, окей. Тоді відповідно до даних, які я зібрав, здається, що ти набираєш вагу. Що взагалі з тобою не так? Ти настоящий муда. Клієнтам ніколи не нравиться, коли я витягую дані, але, курва, числа не брешуть.
Коли ми запитали доктора Блейна, чому він має нульовий рейтинг, якщо числа не брешуть, він відповів: "Числа не брешуть, але мої клієнти брешуть".